Ви, солдати, і тепер захищаєте рідний край від московських катів. Нечисть бісівську геть проганяєте, що зі зброєю вдерлася в дім. Вірю, буде ваша перемога та майбутнє щасливе життя. В Україну я вірю та в Бога і чекаю на вас щодня.
Рідні, незламні, мужні, хоробрі, найсміливіші, відважні та добрі, люблячі, милі, ніжні, кохані, вмілі, упевнені та незрівнянні. Щира подяка вам, наші герої, ворога знищите ви у двобої, вами пишаємось, вірим безмежно, будемо вільними і незалежні.
Не кажіть лише мамі, не кажіть лише мамі, що тут по коліно води. Не кажіть лише мамі, як холодно тут, у окопі. Ви скажіть їй лише, все нормально, здоровий, живий, український солдат наймужнішого війська в Європі. Не кажіть лише мамі, як часто я згадую дім, теплу рідну домівку і мамині яблучні штрудлі. Ви скажіть лише те, що я ситий, я сплю і я їм. А про решту не треба, бо справді не спав я добу вже. Не кажіть лише мамі, що іноді просто боюсь, що навіки залишуся тут, у холоднім окопі. Ви скажіть їй, що виживу, просто скажіть, що вернусь, український солдат наймужнішого війська в Європі.
В них вистачає любові, аби годувати усіх фронтових собак. В них вистачає терпцю, аби проживати один і той самий день. У них немає ні часу, ні сил, щоб думати, що із цим світом не так. Вони люблять свою роботу до останнього подиху пробитих легень. Вони можуть тижнями жити по коліна в багні і воді, і їм ніколи думати, у чому вони за інших крутіші. І не те, що війна – це те, до чого вони готувалися в цьому житті. Просто тепер жоден з них не вміє заснути у повній тиші. Навряд чи вони апостоли. І точно не ходять гуртом по воді. Просто, можливо, у їхніх серцях трішки більше любові. Просто, мабуть, кожен з них готовий померти навіть тоді, коли ми насправді не зовсім готові.
До ніг вклонюся вам, захисники, сини відважні славної країни, за те, що ранок вирвали з пітьми, за те, що вірні нашій Україні, за те, що йшли без сумніву у бій, собою закривали рідну землю. Простий народ героїв народив, ви наше сонце у цю пору темну. За вас до Бога линуть молитви, за вас радіє й плаче Україна. Новини добрі, Господи, пошли, нехай діждеться мати свого сина. Розквітне ще калина навесні, і лютий закінчиться неодмінно.